Ну, ось 20 червня російські пропагандистські телеграм-канали опублікували відео авіаудару по прикордонню Харківщини. В описі до цих кадрів стверджується, що армія Російської Федерації вперше застосувала ФАБ-3000. На оприлюднених кадрах видно влучання снаряда і вибух біля триповерхової будівлі. Сама будівля встояла, але була пошкоджена вибуховою хвилею. Російський авіаційний удар по лікарні в Липцях підтвердив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. У коментарі Суспільне Харків речник сказав, що тип боєприпасу і засіб, з якого його скинули, встановлюють. Тож про ситуацію на фронті говоримо далі. Зокрема, що відбувається на Харківському напрямку. Запитаємо у начальника штабу батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія» Дмитра на позивний «Фараон». Пане Дмитре, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, маємо ось таку інформацію. На жаль, це російські пропагандистські телеграм-канали. Просто аби у вас уточнити, наприклад, чи ваша бригада фіксує те, що росіяни почали використовувати керовані авіаційні бомби масою 3 тони?
Щодо даного відео, та взагалі я такої інформації не маю і важко ідентифікувати, яка була маса цієї авіабомби. Проте так, противник дуже масово застосовує керовані авіабомби, зокрема 1,5 тонни, 500 кілограмів. Це є масовою такою проблемою на даному напрямку.
Пане Дмитре, тоді давайте поговоримо про ситуацію в зоні відповідальності вашої бригади станом на зараз, на ранок, з того, що можете публічно оголосити, яка ситуація зараз.
На даний момент просування противника було зупинено. Активних наступальних дій противника зараз немає. Він скоріше, можна сказати, переходить до оборонних дій. Тобто ситуацію тут стабілізовано, ситуація набагато більш контрольована та стабільна, ніж була, наприклад, на початку вторгнення противника на Харківський напрямок.
На вашу думку, наскільки довго буде тривати ось ця така оборонна позиція у росіян? Чи, можливо, спостерігаєте якесь перегрупування військ або наведення додаткових резервів на вашому напрямку?
Так, ми фіксуємо деякі переміщення противника. Більш конкретніше я, на жаль, не можу вам сказати. Проте, ми бачимо його дії, знаємо, що він збирається робити. Противника все ще залишається багато на даному напрямку, проте своєї мети він так і не досяг завдяки зусиллям Сил оборони України.
Пане Дмитре, чи можете розказати, яких втрат завдаєте росіянам у живій силі і наскільки швидко вони оновлюють свої резерви?
Противник несе доволі великі втрати, проте він доволі швидко поповнює їх резервами. Хіба що з позитивного, то що якість, скажімо так, цих резервів, то набагато гірша, ніж ті підрозділи, які зайшли сюди на самому початку. Тобто рівень їх підготовки та оснащення вже не той, як у тих підрозділів, які сюди зайшли найпершими.
Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, про результати застосування західної зброї. Чи вдавалося вашій бригаді якраз користуватися ось такою допомогою, наскільки вона є результативною?
Буквально на наступний день після того, як дали дозвіл застосовувати західну зброю, то що місцеве населення, що військові, ну, відчули, ну, скажімо так, полегшення, те, що, по-перше, було багато знищено вже в тилу противника, його артилерійських систем, тобто зменшилися обстріли по нашим позиціям, а також противник був змушений відтягнути свої тили, що сказалося на його логістиці, тобто, ну, це має свій ефект.
Пане Дмитре, а чи можете розказати про останній бій, яким пишається ваша бригада, якщо це можна озвучити в нашому ефірі?
Ну, на жаль, без конкретики, проте, да, зусиллями нашої піхоти було здійснено успішні штурмові дії та відновлено позиції, вибито підрозділи окупантів з нашої землі.
Зрозуміли. Пане Дмитре, ми дуже дякуємо вам за вашу роботу, за вашу службу. Передавайте подяку і побратимам. Це був Дмитро, позивний «Фараон», начальник штабу батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія». Говорили ми з ним про ситуацію на Харківському напрямку. Зокрема, запитували у пана Дмитра, наскільки часто росіяни використовують керовані авіаційні бомби і чи використовують керовані авіаційні бомби, про які повідомляли російські телеграм-канали ФАБ-3000. Він зазначив, що доволі складно визначити, якою масою використовують каби, але використання кабів саме на харківському напрямку є, чи можна сказати, в пріоритеті для росіян. Доволі часто вони використовують ось ці керовані авіаційні бомби вагою 1500 тонн, 500 тонн на цьому напрямку.